Да? Нам, киянам же ж важливо не те, що а, поговорили на Т С К чи поговорили на Т К К. Тому мер насправді дуже чітко сказав: дивіться, ми взяли замову підрядника, він зараз розкриває повністю проблемну ділянку, буде чітко дана відповідь, хто, що і як. Чи були порушення, не були. Т К К точно так само чекає насправді. Вони не можуть дати якусь висновку, вони що, спеціалісти? Чи вони, може, це метро будували десять років тому? Може, ви будували, я? Ні, є для цього спеціалісти, фахівці, які працюють в кожній галузі. Якщо вони помилились, ми отримуємо ці результати в квітні, нехай буде в травні, немає значення. І після цього потрібні рішення, як на мене. Не можна приймати знову рішення, ну, от, на тому, що м, а в мене є здогад, можливо, те, що текла вода вісім років тому, призвела до цього. А в мене є здогад, що сім років. А ще в когось є здогад за п'ять. Ну, ну це про що ми говоримо? Про професійні? Чи може це предмет розмови? Предмет розмови має бути чіткий.
Слухайте, а, а де